Чи правильно ти ходиш? Давай перевіримо. Це максимально короткий тест, котрий відповість на це запитання. Встаєш, обхоплюєш себе ось так за сраку. Да? І починаєш ходити. Ходиш собі і повинен відчути, особливо десь 3-5 кроків, чи напружуються сідниці під час ходи. Якщо вони не напружуються, то ти неправильно ходиш. А зараз я поясню, як правильно ходити. Головний секрет саме у стопах, у постанові стопи. Більшість ходять або дуже сильно розгортають і таким чином перевалюються з боку в бік, або навпаки косолаплять, ось таким чином підкручуючи плечі вперед. І ті, і ті неправі. Навіть ті, котрі ходять кетволк ось так, це теж неправильно, тому що є у нас основна біомеханіка. І найголовніше, під час кроку ми повинні штовхатися великим пальцем вперед. Головна функція ходи – це штовхання нашого тулуба ногами вперед. Не тягнути тулуб за собою, а саме штовхати тулуб вперед завдяки нашим м'язам стопи. Дуже уважно. Наша стопа працює таким чином. Під час кроку ми наступаємо на п'ятку і перевалюємо ось такою дугою до великого пальця. Ми працюємо саме по дузі. П'ятка, зовнішня частина стопи, великий палець. І під час кроку вперед, ось це положення, коли ми, наприклад, правою ногою відштовхнулися і майже відірвався великий палець правої ноги від підлоги, кінетична енергія передньої ноги вже накопичується для того, щоб штовхнути тулуб вперед. Ось так. Це перше. Друге, для того, щоб більше кінетичної енергії накопити і не було проблем саме з поставою болів поперек, це вже ж у нас розслаблені плечі і контррух кроку. Що це таке? Якщо ми йдемо, крокуємо лівою ногою, то ми повинні подавати праве плече вперед, для того, щоб була осьовий контррух. Осьовий контррух. Це ще одне. І під час ходи стопа виходить, наш великий палець дивиться в напрямку переду. Тобто ми, коли робимо крок, ми трохи розгортаємо ось такий крок, ми робимо. Таким чином ми максимально задіємо стопу. У нас іде приземлення спочатку п'ятки, зовнішня стопа, пальці. І ось тут у нас задіюється кінетична енергія великого пальця для штовхання тулуба знову вперед. Ось і все. Під час ходи наше коліно завжди дивиться в напрямку великого пальця. Ми намагаємось не завалювати. А ось в наступному